Більше сотні картин прикрасили зал Спілки художників України. На них понад сорок років творчого життя видатного живописця Григорія Чернети.
Матеріальність і нематеріальне намагаюся поєднати. І це мене взагалі якби захоплює це на протязі всієї творчості, тому що як коли я навчався, то тоді було головне в філософії матеріалізм. Зараз уже, коли вивчають філософію, то вже і ідеалізм це якби вже краще, ніж матеріалізм. І от що первинна, матерія чи дух, слово чи матерія.
На афіші виставки цьогорічна робота пана Григорія «Берегиня». За словами митців, вона символізує Україну в часи Великої війни, котра захищає тендітне тіло від ворожої загрози.
Перед нами берегиня, причому вона наполовину оголена, от, як оголена сьогодні наша Україна, яка захищається від віковічного ворога, від Московської орди. От. І бачите, друга сторона, вона пробує прикрити своє тіло з тою військовою шинелью чи бронежилетом, от, для того, щоб врятуватися від тої напасті.
Тема боротьби українського народу перекликається з першою роботою Григорія Чернети «Реквіємом», написаним сорок три роки тому.
Робота присвячена людям, які загинули за свободу під час Другої світової війни і взагалі за свободу, за свободу у всіх битвах за Україну. Я це мав на увазі, тому там е, образи, зразу видно, що це українські образи і, вон, і що робота присвячена Україні.
Колеги Григорія Олександровича кажуть, Чернета з тих митців, чиї картини впізнаються без підпису.
Дуже багатогранний митець. В його складі творчості є і філософський початок, і поетичний, і колорист надзвичайний. І от його глибина розуміння законів життя Всесвіту, мікро- і макросвіту. І твір можна сприймати як на великій відстані, і він е, іде до серця.
Григорій Чернета започаткував династію художників. Справу продовжила його донька, а потім і онука Уляна. Дівчина каже, для неї дуже важливо продовжити традицію родини. Згадує, її дідусь ніколи не розлучався з полотном та фарбами.
Я завжди спостерігала, як створюються ці роботи. Було дуже цікаво, я наблюдала, і саме це мене і мотивувало потім розвиватися в цій сфері.
За довгі роки роботи митець випустив не одне покоління художників. Деякі з них і далі передають знання Григорія Олександровича.
Найбільше запам'ятались уроки композиції і важливість цих уроків, саме побудови картини, композиції. Ну і, напевно, з того часу я над цим працюю і також навчаю учнів, і навіть деякі вправи досі пам'ятаю і розповідаю їм.
Гості виставки змогли отримати і автограф Григорія Олександровича. Кожному він підписав альбом зі своїми творами. Олександр Мірошничев, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».